Вітаю всіх, хто до нас щойно приєднався. Це програма «Будь у курсі». Ви можете дивитися нас на каналі YouTube. Назва така, що «Будь у курсі», на сайті у курсі крапка ком крапка ю а. Ну і ми у прямому ефірі на телеканалі О Т Б. Наш телефон нуль п'ятдесят сім сімсот п'ятнадцять двадцять вісімдесят сім. Сьогодні будемо говорити про електронну демократію, що це таке і які вже здобутки є на цьому поприщі. І наш гість Володимир Фльонц, голова громадського об'єднання «Електронна демократія». Вітаю вас, Володимире.
Добрий вечір.
Як ми спілкуємося російською, українською?
Так, зручною вам мовою.
Однаково, так? Добре. Отже, наскільки я знаю, я знайшла інформацію, що тринадцятого лютого об одинадцятій тридцять у Голосіївському районному суді міста Києва відбулося перше в Україні відкрите засідання електронного суду. Я знаю, що ви виграли електронний суд.
Так.
Так, тому спочатку, що це таке і що це була за перемога?
Ну, по-перше, трошки до термінології. Як ви бачите, там електронний суд взятий в лапки, тому що до справжнього електронного суду нам, на жаль, ще далеко, але це один з найбільших був кроків а, на, в цьому шляху.
Так.
Це було перше засідання суду, яке було призначено, яке відбулося виключно на підставі електронних документів, тобто без паперу. І хоч на самому судовому засіданні а, там протокол вівся за звичкою, там і записи велись ще, ще в, в, на, на папір, приводом до судового засідання наша скарга була виключно в електронній формі. І більше того, сам процес теж був про звернення в електронній формі. Ми подавали скаргу на прокуратуру Голосіївського району, яка проігнорувала наше звернення в електронній формі і не стала його розглядати. Ми хотіли добитися того, щоб його розглянули, зареєстрували по процедурі і відкрили впровадження.
Угу. Ну, наскільки я розумію, там розглядалося питання ще з виборів, так?
Так, так.
Ага. А, а на виборах ви що там помітили і чому саме у такому вигляді повинен був відбутися суд?
Ну, це, це трошки, ну, дві окремі історії, власне, про що справа.
Так, ну вони ж об'єдналися, тому я і питаюся.
Справа, а, ну, це, це, це як, власне, суть і форма.
Угу. Угу.
Тобто справа і та форма, яка, якій вона ведеться, це, це окремі між собою історії. А судова справа, скарга в прокуратуру була з приводу агітації в день виборів. Ну, ми всі прекрасно пам'ятаємо, що, ну, не дивлячись на те, що останні вибори були признані одні з найпрозоріших, тим не менше, в день тиші, в день голосування Все ще було надзвичайно багато агітації. І скарга була саме з приводу цього. Mm-hmm. А, але форма, в якій вона подавалась, і ми це обрали абсолютно продумано, була виключно електронною. І ми намагались показати, що, по-перше, це можливо, і, по-друге, що це просто і не потребує ніяких додаткових зусиль. І навіть той орган, який, здавалося б, не оголошував офіційно, що він готовий приймати електронні заяви, той орган, що всіляко буде сперечатись з цим, йому можна подати електронну заяву, йому можна примусити прийняти цю електронну заяву.
Ви знаєте, вперше про електронне е, урядування я почула, здається, десь у дві тисячі третьому році. Ну, про це говорилося дуже багато, у всякому разі, у мене навіть є, я не стала сюди сьогодні брати, е, такі документи, які підготовлені після, м, там, і в ООН ці питання розглядалися. Тобто у світі ця, ця форма, вона досить розповсюджена. В Україні про це е, говорять. <laughs> Ну, як виходить, вже більше десяти років, у всякому разі, це те, що я знаю. Електронний уряд – це наскільки спрощує життя людини? І чи спрощує взагалі?
А, знову ж таки про терміни. Електронний уряд в першу чергу має спростити життя самій державі. І я не розумію, чому, чому вони досі його не впроваджують. Крім електронного уряду, існує
То, ну як, мені здається, тут якраз все зрозуміло.
це...
Або людина до людини приходить, подає заявку якусь, або так, так.
Я, я зараз продовжу. Електронний уряд – це можливість, власне, вести управління державою, використовуючи всі сучасні технології. Воно здешевшує, спрощує і взагалі настільки повищує контроль над ситуацією, що ну, будь-які запитання вирішуються моментально, а не потребують довгих засідань з протоколом, папером і іншим. Але крім електронного уряду існує таке поняття електронне урядування і електронні послуги, особливо адміністративні, адміністративні послуги. Це можливість м- отримати ту послугу від держави, на яку ти маєш за законом право, будь то допомога по дитині, там заява в ЖЕК, зміна реєстрації, все що завгодно. Отримати її не виходячи з власного дому, не виходячи з власної квартири, не шукаючи а, зручний час, коли вони в тебе приймуть цю заяву, постійно дивлячись, перевіряючи, коли ж у них там обід, коли ж будуть найменші черги, коли ж там ще щось, ще щось. Це можливість вдома відкрити комп'ютер. Насправді треба всього-навсього подати заяву, подати необхідні супутні документи для держави, здавалося б. А держава має перевірити їх по своїм реєстрам. І якщо ти дійсно за законом маєш право на призначення цієї пільги, послуги, реєстрації, все що завгодно, вони її тобі призначають.
Я у вас на сайті знайшла зелена книга. Ось така, я не знаю, як це назвати, це акція, що це таке, цей документ, і що це таке? Це саме ваша організація чи за долученням якихось фахівців ви розробляли, і що це таке?
А, зелену книгу з електронного урядування робив спеціальний, спеціальна агенція з електронного урядування. У нас в Україні існує така агенція вже багато місяців. І, а ми, як громадська організація, допомагали з публічним обговоренням цієї книги, організовували, власне, онлайн-частину цього обговорення. І зелена книга – це початок в їхньому досить великому плані. Там планую, планує, планується зробити спочатку зелену книгу як загальний документ про існуючі проблеми, існуючі те, що вже зроблено, щоб не повторюватись. Потім на її підставі зробити декілька вже профільних так званих білих книг. І далі на їх підставі робити вже урядові програми, законопроекти і таке інше. Ну, це, це в них такий план. Він досить модерновий, в Україні досі нічого схожого не робилося, але він йде, як би так би мовити, досить не швидко.
Я так розумію, ви займалися моніторингом. Я знаю, от у Харкові, ну, на Харківщині, в усякому разі точно у Харкові вже є такий спосіб, ну, якісь такі маленькі кроки робляться. Припустимо, дитину можна зареєструвати до дитячого садка за допомогою комп'ютера, тобто не виходячи з дому, не оббиваючи пороги, так, не стоячи десь у довжелезних чергах. А що ще, припустимо, ми можемо на прикладі Харкова згадати?
На прикладі, на прикладі Харкова я знаю, що можна писати звернення до Харківської міської ради через сайт, але при цьому, як би це не було дивно, те, що свого часу вони мені самі розказували, вони змушені це звернення в електронній формі, яке до них надійшло, роздруковувати, знову ж таки, роздруковувати на папір, ставити на ньому штамп, ставити вхідні реєстраційні номери, віддавати їх далі по, по щаблям, по всій цій піраміді для обробки, отримувати рішення, яке прийде знову ж таки в папері, і далі спеціальна людина набере те, що було написано на папері, відправить вам електронну відповідь.
Я більше, наприклад, нічого чомусь не згадаю. Угу. Ну, так. Угу.
Тобто вони половину проблеми комунікації, власне, з людиною вирішили, але всю інфраструктуру всередині вона ще навіть близько не готова.
Ну, я думаю, це, ну, та, такий процес.
Якщо немає бажання величезного, то можна. Хоча я згадую, десь у дві тисячі, може, четвертому, знову ж таки, третьому році Харківська міська рада намагалася зробити, ну, об'єднати таку інтернет, якби усі управління, які розкидані по місту, усі департаменти, як вони сьогодні називаються, і щоб хоча б документообіг був такий у відкритому доступі, хоча б до співробітників, щоб ми одне одному не пересилали оці папірці. Сьогодні, мені здається, цього там немає. Чи ви знаєте про це?
Ні, на жаль, про це у мене там тільки окремо кусочками інформація, з якою я не можу зробити якісь загальні висновки чи коментувати. А, тим не менш, навіть те все, що робиться, воно робиться умовно юридично значимо. І це головна проблема. Тому, як ви правильно зазначили, почали про це говорити в дві тисячі третьому, і основний закон, закон України про електронні документи, електронні документи обіг, що існує, власне, з дві тисячі третього року, вже десять років минуло, як основна необхідна нормативна база була прийнята. Там розписані процедури, там розписані поняття електронного документу і що треба зробити, щоб він зі звичайного електронного листа, до який нікого ні до чого не примушує, перетворився на справжній юридично значимий документ, який може викликати необхідні наслідки, як це було нами зроблено з судом. Там, там неможливо було просто відправити електронного листа, там треба було все оформити як належить по всій процедурі.
Угу.
А частково дехто цим вже користується. Безумовно, цим користуються банки, вони вимушені цим користуватися. А, користуються цим підприємці. Всі підприємці приватні, наскільки я знаю, майже всі, там, можливо, одиниці залишились, вже отримали необхідні ключі в податковій і відправляють свої звіти в електронній формі. Ось саме такі документи, саме така форма відправки документів, вона є юридично значимою. Можливість звернутися через формочку на сайт – це зручна форма і, безумовно, корисна. Але, на жаль, на ній не зробиш нічого справді юридично значимого. Тому що будь-хто це може заповнити, будь-хто відправити, і всі ми прекрасно розуміємо, так само тобі в будь-який момент можуть цьому відмовити.
Угу.
І, власне, різниця між тим, що задекларовано в законі, як це має робитися юридично значимо, і те, що по факту через десять років місцями, якимись маленькими островками робиться нашою державою, викликає непорозуміння, чому, чому це робиться ось так, а не правильно, як це було задумано в законі.
Скажіть, будь ласка, у нас вже буквально півтори хвилинки до закінчення залишилося. Якщо, ну, припустимо, що електронна демократія вже Запрацювала, ну, майже стовідсотково, хоча стовідсоткових успіхів, ну, практично не буває. Діяльність влади це зробить більш відкритою, більш доступною, більш зрозумілою.
Абсолютно, це зробить її настільки прозорою, що, мені здається,
Ну, я так розумію, і кінцева ціль електронної демократії – це зробити і спростити життя громадян, і зробити...
так, з одного боку спростити, спростити життя і комунікацію з владою, з іншого боку, безумовно, спростити саму роботу влади, тому що їй знадобиться набагато менше роботи виконувати. А і в кінцевому випадку, абсолютно вірно, це можливість тотальної прозорості, бачити всі рухи, отримати всю необхідну інформацію від держави моментально. І Естонія, як один з найкращих прикладів, де, де це вже багато років працює, це все закінчується електронним голосуванням на виборах. Ти отримуєш всю необхідну інформацію, ти можеш прийняти рішення, не виходячи з свого дому, і обрати наступне своє керівництво, голосуючи через інтернет.
Ну що ж, я вам дякую за участь у програмі. Про електронну демократію ми говорили з головою громадського об'єднання «Електронна демократія» Володимиром Фльонцем. Такий прецедент був у нашому житті. Виграли суд, тож цікавтеся цією темою, це вам спростить життя.